Культура у андеграунді. На кілька днів одна зі станцій криворізького швидкісного трамваю перетворилася на справжній арт-майданчик. Там представили зо півтора десятки полотен за авторством учнів художніх шкіл міста, а також члена Національної спілки художників України Олександра Юрченка. Та ще й у супроводі живої музики. Містяни кажуть, не пам'ятають, щоби таке у підземці відбувалось колись раніше.
У нас таке вперше. Люди дуже задоволені від гри музикантів, тому що такі були пісні патріотичні, ж чули, як тут приймали і хлопали, і кричали їм «Слава Україні», «Героям слава». І люди вдячні.
Відповідальні за музику зразковий духовий оркестр із живописною назвою «Портрет» імені Валерія Дьоміна. У репертуарі виключно українські композиції, як народна класика, так і більш сучасні роботи.
Це випускники, це були викладачі, концертмейстера, ті хлопці, які зараз навчаються в Харкові, в консерваторію приїхали. Ми зібрались 12 чоловік і отак трошки хотіли долучитися до тих же самих, щоб зібрати хоч трохи якихось кошти на Збройні Сили України. Композиції різні, Івасюк, це все українська тематика, наша українська або народна музика.
Акція отримала назву «З Україною в серці». З одного боку, це підтримка та можливість проявити себе славетним криворізьким діячам культури. З іншого – натхнення всім, хто зараз працює на спільну перемогу як на фронті, так і у тилу.
Хочу сказати, що сьогодні, мабуть, ніхто не може стояти осторонь тих подій, які відбуваються на терені нашої держави, тому що кожному болить за Україну, тому що кожному Україна не просто місце, де ти народився, твоя держава, а це код. Ми разом вболіваємо за нашу Україну, за наші Збройні Сили України, радіємо кожній перемозі, яка відбувається навіть на маленькому якомусь плацдармі. І тому ми сьогодні, враховуючи, що у мистецтва свій фронт, ми сьогодні відкрили таку невеличку акцію, провели, відкрили виставку робіт.
Цей івент – спільна ініціатива криворізьких митців та військової адміністрації міста під керівництвом Олександра Вілкула.
Ми проводимо цей культурний захід в незвичному місті, в підземному сховищі, де ніби має не бути світла, тому що війна його забирає, але він є. Цей світ йде від картин наших талановитих криворізьких художників, від музики наших музикантів. Він йде від кожного, хто приймає участь, від кожного громадянина України, який мріє і робить все для перемоги. Тому ми обов'язково переможемо в цій клятій війні.
Мистецька акція триватиме до Міжнародного дня миру, який щороку відзначається 21 вересня. По завершенні експозиції усі зібрані кошти надійдуть криворізькій громадській організації «Набат Кривбас». Їх витратять на нагальні потреби українських захисників. Кузьма Шишкін, Олександр Довженко, Перший міський.